Новинки з осіннього декору, покажу вам детальніше відеогляд, і загалом вже з них можна скласти дуже гарну композицію. Почнемо з міні-грушок у жовтому кольорі. Ось такі часто використовують для їжачків, наприклад, декоративних чи композицій, дивляться дуже гарно і по-справжньому осінньо. Наступне у нас буде ось такі шипшинка, цукрована у градієнті двох кольорів, теж по осінньому ось така, неймовірно красива. Наступне у нас з новинок у осінніх декоративних елементах це ось таке листя, воно має хвостики і йде ось такий мікс розмірів та кольорів. Далі у нас новинка з категорії калинка, теж у поєднанні різних відтінків, що виглядає дуже цікаво і вже готова до композиції. І останнє у нас з новинок це осінні ось такі гілочки різного формату. Тут у нас з яблучком, з калинкою, з гарбузиками і, наприклад, ось такі з ягідками, шипшинками, калинками та різноманітними добавочками. Всього декілька гілочок можна використати і вже композиція готова. Усе це і та найбільше скоро зовсім можна буде замовити у нас на сайті. Переходіть за посиланням в описі до відео або надсилайте бажаний скрін товару нам у Вайбер чи Телеграм, який ми зазначимо в описі, щоб ми допомогли вам легко та швидко знайти потрібний вам товар на нашому сайті.